Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого високоякісного одягу від торгової марки Blue Motion у лоті 13 одиниць, джинси, штани та кардигани. Кардиганів у лоті 6. Ось такої моделі у лоті 2 штуки, розмір S та L. Модель чорного кольору з білою смужкою. У складі 100% котон. Далі тепла модель такого пудрового кольору. Вона йде спереду з кишеньками, розмір L. Модель синього кольору, розмір S. Сірий кардиган, розмір М. Далі кардиган у комплекті з кофтинкою. У складі віскоза, кофтинка з коротким рукавом. Розмір М. Далі штани. Модель чорного кольору з блискучою смужкою. Збоку розмір 36 та 40. Далі модель синього кольору. В неї також яскрава срібна смужка збоку, розмір 36. Далі штанці рожевого кольору, розмір 40, джинси синього кольору, розмір 36, джогери з еластичним поясом, зі шнурочком, внизу на резинках, розмір 40. Та остання модель джинсів, розмір 38. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!